Не минуло і трьох років від початку АТО, як на Широкому лані з'явилася будівельна техніка. Нарешті на полігоні почали зводити військове містечко. До цього всі бойові частини, які виходили на ротації і жили на полігоні, розміщувалися просто неба в драних наметах без вигод. А коли йшов дощ, усі плавали в багнюці. Перший в історії України стаціонарний бригадний табір зводять за міжнародним зразком. До кінця року мають здати в експлуатацію об'єкт вартістю в триста сімдесят мільйонів гривень, розрахований на три тисячі бійців. Який вигляд матиме табір та чи встигнуть будівельники, дізнавалися наші журналісти.
Так виглядає будівництво унікального для України стаціонарного бригадного табору. Рік тому на цьому місці була суцільна багнюка, в якій потопали намети. Тоді військові п'ятдесят третьої бригади, не витримавши нелюдських умов, підняли питання побуту бійців на полігонах. Міністерство оборони приймає кардинальне рішення – саме з широкого лану почати зводити стаціонарні табори для бригад.
Це якби експериментальний, скажімо так, початок будівництва таких центрів. Можливо, в майбутньому такі центри будуть розгорнуті на всіх полігонах Збройних сил України.
У таборі зведуть одинадцять казарм на триста бійців кожна. Зараз збирають металоконструкції приміщень.
Собрана первая казарма, мы собираем третью, вот вторая рядышком возле нас собирается. Пока погода сопутствует нам, все будет отлично.
Як виглядатимуть казарми, показує головний інженер.
Каркас обшитий сендвіч-панелями, тобто повністю утеплено, додаткове утеплення не потребує. Всередині будуть представлені душові, опалення, витяжка, вентиляція. Енергоефективно, можете не сумніватися.
Навпроти казарм – велика їдальня. Її загальна площа майже п'ять тисяч квадратних метрів. Вже готовий фундамент та великий підвал.
В этом подвале будет э, всевозможные вспомогательные помещения, в котором будет э, храниться пища. Площадью где-то полторы тысячи квадратных метров.
За планом ще буде медчастина та штаб. Всю територію бригадного табору вкриють бетоном.
Будет бетон, который будет прочный, вот, по нему сможет ездить техника. Вот как раз на этом месте, где мы стоим, здесь будет именно базироваться техника.
Погодні умови навесні гальмували роботи. Наразі будівельники надолужують графік. Вже почали найважчі роботи, прокладають каналізацію.
Глубина более трех метров, э, отметка э, сетей канализационных. Глиняные грунты могут обваливаться, поэтому надо немножко э, торопить события.
Бригадний табір буде повністю автономним, зі своєю котельнею, міні-електростанцією та очисними спорудами.
Табірне містечко здатне розмістити проживання близько трьох тисяч чоловік, що безпосередньо набагато покращить їхні проживання умови, незалежно від пори року та незалежно від погодних умов.
Вартість об'єкту понад триста сімдесят мільйонів гривень. Тендер виграли дві компанії з Вінниці та Києва. За виконанням робіт стежать щотижня інспектори з Міністерства оборони. На сьогодні виконано тридцять відсотків робіт. Прийняти першу бригаду табір зможе вже у грудні нинішнього року. Віктор Гарагуля, Лілія Родіна, Миколаївщина, Спецкор два плюс два.